По цікавих і незвичних ножах BESTECH. В наявності ось така от моделька Glock в яскравих цікавих кольорах. Пряма ручка, доволі широка, відкривається з допомогою ось такого от шпанька, який знаходиться на тильній стороні. Його ж можна відкрутити, в принципі, зняти і користуватися лише button lock ом. По замку, знову таки, button lock, кнопка втоплена, тобто вона знаходиться приблизно на рівні і випадково від якоїсь площини, там кишені, вона, звісно, ніяк не відкриється. Потрібно саме її вдавити всередину. Працює це все на підшипниках, працює супер плавно, супер чітко, гарно ніж фіксується. Цікава форма клинка. Це у нас таке наближене до японського танто. Якщо бачите, тут у нас дві площини спусків є. І ось так от він виглядає. Присутня кліпса. І доступний він в кількох кольорах. Зараз це фіолетовий з чорним клинком, такий пісочний з чорним клинком. І ось такий от сірий з клинком вже Stonewash. Відповідно, сірий відрізняється також і гвинтами. Вони у нього хромові, на відміну від цих двох, де вони чорні. Якщо цікавить такий ножик неординарний, то можете писати в повідомлення, допоможемо оформити.